Окремий батальйон миколаївських добровольців, тепер він більше відомий за назвою «Фенікс», уже готовий до виїзду на антитерористичну передову. Командири зізнаються, підрозділ експериментальний і в них є на озброєнні те, про що інші такі ж самі батальйони, на жаль, сьогодні можуть лише мріяти. Усе необхідне спецпризначенцям, військове спорядження, окрім хіба що зброї, придбали коштом звичайних цивільних громадян. Ольга Старощук спілкувалася з десантниками перед відрядженням на фронт.
Ось так щодня у наполегливих тренуваннях зранку до пізнього вечора проходять бойове злагодження бійці батальйону «Фенікс». На передову їм вирушати десь за тиждень-півтора. Звуки пострілів на полігоні не стихають. За півтора місяці тренувань вистріляли не одну тонну набоїв.
Боеприпасами проблем тут нет никаких. Они настреливают ежедневно годовую норму настрела, которая была вот до начала всех этих событий. Они должны достичь определенного уровня автоматизма.
Півтисячний батальйон формували лише з добровольців. Роман родом з Донеччини. Зізнається, звільнити країну від бойовиків – справа честі.
Своими глазами я видел, что там происходит, чем занимается ДНР, воровством, грабежом, отниманием денег, машин. Донбасс ждет. Ждут, что придут украинские войска, но опять наступит мир, опять будет спокойно.
Спецпризначенець Алекс, кримчанин, після анексії виїхав на материк.
Мы здесь находимся ради родных, не заради денег, не ради славы, вот, а ради их только, вот и все. Чтобы просто сюда не посунулся вот это все, этот беспредел российский, чтобы остановить его еще там.
Безпілотники, швидкозводжувальні загородження та позашляховики у батальйоні кажуть, для перемоги у них є усе. Ось Олександр опановує літальний апарат, який може розгледіти ворога на 80-кілометровій відстані.
И вот так он <laughs> поднимается. Его задача залететь за горизонт, за какой-то овраг, посмотреть, что там есть ли враг, нету врага, передать это видеоизображение на командный пункт.
А ці загородження – новинка для української армії.
Ее ценность в том, что она в сложенном состоянии занимает очень мало места. Вот сложенная она. Когда ее может расставлять два бойца, примерно за минуту они ее раздвигают и потом за полчаса небольшим экскаватором наполняют ее. После наполнения ее не пробивает гранатомет, пулемет, автомат.
На черзі поставки експериментальної зброї та нових броньованих машин. Усе це куплено коштом пожертв українців. Ольга Старощук, Віктор Гарауля, Миколаївщина, СПЕЦКОР, 2+2.